Ранок на Левка Лук'яненка з велосипедами, круасанами та екомістом. В рамках Європейського тижня мобільності вже втретє в Чернігові проходить акція «Велосніданки». Чернігівцям потрібно було лише приїхати двоколісним на станцію самообслуговування та отримати сніданок. Першою зустрічаємо чернігівську гідесу та медійницю Лесю Федоренко.
Ну ось на Левка Лук'яненка, чесно кажучи, перший раз за цей час, тому що я пам'ятаю, як там хлопці робили це і на Борисоглібській, там в інших локаціях. Відверто кажучи, я сьогодні абсолютно випадково тут, тому що у мене була теж робота зраночку. Я просто пам'ятаю, що тут така акція, я під'їхала. А взагалі з велосипедом я, в принципі, в нормальну погоду, що називається. До зими я пересуваюсь тоді, коли це можна робити, і я це роблю не тому, що це необхідно, а тому, що я кайфую від цього.
Оскільки Леся була першою, просимо її показати, що цьогоріч екомісто поклало у сніданкові пакунки.
Тут у нас є банан. Далі у нас є круасан, мені дістався з абрикосом. І є йогурт, у мене полуниця.
Лесю наздоганяють Олександр з Іриною. Взимку вони пересідають на автомобіль, а поки користуються можливістю покататися на велосипедах.
Потому что удобно, быстро и свежий воздух. Чего ж на велосипеде? Велосипед, я же говорю, я с детства почти езжу. Я наездил, наверное, тысячи километров на велосипеде. У меня 6 велосипедов только сейчас дома.
До парклету поспішає 15-річна Альона. Дівчина щонеділі волонтерить у центрі стартапів та інновацій «Перемога Лаб». Каже, у серпні цього року їй подарували велосипед.
Сергій Безбородько на мене дивиться. У тебе немає велосипеду? І вони кажуть: ну, Альона, диви, через тиждень от приходиш сюди, вже уїдеш з цим чувачком. І я його обклеїла своїми наклеїчками, тому що я мала його помітити, що це саме моє добро.
Тепер у Альони є велосипеди, компанія крутих людей. Самі ж ровери європейці передають екомісту безкоштовно. Вони можуть бути дещо несправними, тому за роботу беруться майстри з велокухні, які ремонтують двоколісний транспорт та передають у користування мешканцям області, наприклад, соціальним працівникам, поштарям у прикордонні громади або дітям. Як, наприклад, у серпні 23-го року малеча з найбільш постраждалого району Чернігова Бобровиці отримала понад 50 велосипедів. Така ініціатива продовжує діяти від організаторів велосніданків і надалі.
З 16 по 22 вересня в Чернігові і понад 400 містах Європи проходить European Mobility Week. Це заходи, які популяризують сталі засоби пересування, тобто пішу ходьбу, велосипед і громадський транспорт. От ця акція відбувається за підтримки Європейського фонду за демократію, який нам допомагає в цілому розвивати сталу мобільність в Чернігові. Ми розробили за їх підтримки план розвитку велосипедної інфраструктури, відремонтували понад 1000 велосипедів і видали соціально вразливим категоріям. Ми бачимо ці велосипеди сьогодні по нашим фірмовим стікерам, тобто люди користуються велосипедами От, і особливо це важливо робити саме в цьому місці, тому що тут також наш проект тактичного урбанізму під назвою «Велолінк», який поєднав між собою відрізки муніципальної велодоріжки і створив такий комфортний громадський простір для велосипедистів і велосипедисток.
Якщо волонтерка Альона – представниця чернігівської велосипедної молоді, то Василь Михайлович – її повна протилежність за віком, але точно не за енергією. Йому 78, та назвати його пенсіонером важко. Він жартує, що секрет молодості простий – регулярні кардіонавантаження на велосипеді. Саме двоколісний допомагає йому залишатися у формі та виглядати значно молодше своїх років.
Машина стоит в гараже, бензин дорогой, гараж далеко. Поехал туда, назад, так я уже съезжу на велосипеде.
Угу.
И разрабатывать мышцы, свежий воздух. Говорила когда-то сестра, я кругом по лугам, по лесам езжу, катаюсь. Возьми машину, поедь на луг, куда-то покатайся. Кажу, я в машине еду, я не слышу ни птички поют, ни запаха травы, ни цветов, ничего не слышу. А то я еду, слышу птички.
Його тезка Василь Пилипович прибув на велосніданки на раритетному транспорті. Придбав його за 57 рублів близько 30 років тому. Ровером їздить давно, каже, для здоров'я корисно і дешево. А от маршрут у пана Василя один і той самий.
Дача, базар і по магазинах.
І поки молодь відкриває для себе радість руху на велосипеді, а поважні чернігівці тримають форму, на вулицях міста відчувається особлива атмосфера. Свіжість, усмішки та радість маленьких перемог над повсякденністю.